І всім привіт! З вами я, Стас. Сьогодні зі мною там десь Максим, він там щось, десь він там.
Я стрибаю! Чіу, чіу, чіу. Чекай, ти де?
Привітайся.
Оце ти тут? Да.
Оце я Бобус, це він, це він, а Бобус.
Ви, напевно, бачили наше старе відео на каналі, там, де, ну, недавнє відео.
Ну, не старе він.
Зараз я двісті дев'яносто сьомий. Як наша...
А я сто сімдесят перший. Що?
А ти сто сімдесят перший. Мене якась музика батько барі, батько барі, батько барі.
А, ну так, вони в таку крутілку, коротше, запустили.
Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту. Давай це і зробимо пітюньку. Що це?
Welcome back, my friends.
А як це зробити?
Давай. Five.
Оці.
Що?
Ну, оці емоджі.
Welcome back, my friends.
Е, просто емоджі.
А, ну оці.
А, во.
І далі тебе десь, тебе, який тебе там рівень? Та, тебе є другий рівень. Во, тебе. Як то? Секунду.
Чуєш? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Та, що це? От. А, ну, не.
Все, початок уже? Та, три, два, один. Йобі!
Охо, та, все, ми телепорти. Що сталося? А, во.
Там такі звуки робились тільки що. Hide and seek.
Ну, думаю, мені знову не випадеть Мона Ліза, якщо буде другий раз підряд.
Та це просто мега квадрат. Ой, трикутник. Це не Мона Ліза.
Ну, всі називають її Мона Ліза.
Ой, треба відійти від ліфту, точно.
Щось пише, що в мене цей. Е, моя сила заблокована, якщо вона на тридцять секунд. Якщо я, е, вона в мене є. Во. Отака сила.
До речі, відійди від ліфту, бо тебе розстріляють.
Ні. На початку можна підходити.
А коли?
Ну, а через багоюз я пробую пройти. Ай-ой.
Через який багоюз?
А, ці багоюзи вже... Так, ті, хто е, грає в інк гейм і використовує багаюзи, я вас знаю, це погано використовувати багаюзи.
Skip. тридцять чотири. Ура!
Знаєте чого? Знаєш?
Чого?
Бо мене забанили за це. На сім днів. За чити, бо я проходив через стінки через багаюз. І за це банять. І плюс е, це вже пофіксили.
А тут челіків розстріляли просто. Весь там челіки валялись збоку.
Mm.
Я встиг, я, напевно, перший запригну, чи ні?
Uh-uh. Дуже багато гравців дуже швидко.
Ні, вот я перший, Макс три чотири три чотири нуль три.
Ні, ну мене теж так показує першим, що я один раз виграв.
Чекай, ти в який? Ти в який йдеш?
Я в центр.
Я тоді теж в центр йду.
Все, я в центрі, да. Ти теж, от я стрибаю, да? Та ти зі мною десь. Зараз буде.
Не, вишану.
Це, це у кулак очі п'єсінгіна. А мене було раз залагало.
Е, як залагало?
Ну так, що мене залишило просто. Там закрилося цей, звідти виходити, а я там залишився.
Ну тобі нічого так не зроблять.
Чекай, ти де, ти де? А, ти ще не вийшов, а я вже вийшов.
Я вже... Я вийшов.
О, вот, я біля тебе.
Ну, зараз воно все закриється. Ну, дивись, якщо там час залишиться, їх вас телепортне.
Я біля тебе. До речі, всі мене не люблять, бо я зелений челік з Грова Гардена.
Тільки зразу не хейтіть через його через таке.
А чо, за що мене хейтити? Я просто люблю Грова.
Вони всі, вони всі хейтять так, люди. Якісь.
Фух.
О, там якомусь чолові зробили fly me to the moon. І тут чоловік теж зробили fly. Ой-ой, там тебе взірвали чи що? Що тебе там?
Я, мене все, мене що напевно.
М, Якщо тобі одна пуля прилетить, то нічого не стане.
Бляха, мене теж можуть шотнути.
О, десь. Бам?
Ні.
Бачив? Я, мене вдарило, в мене пуля прилетіла. Ідем, біжим, біжим, біжим.
Бляха. Фух.
Я перший прийшов.
Я встиг чисто в таймінгу. Та йой, так хватить так робити.
Це, це дуже страшно, можу сказати.
Я, і мене шотнуло випадково. Ай.
Я за тобою зараз вернусь. Так. Треба знайти зеленого чудика. Так, де ти?
Я просто.
Ти десь там.
Я біля самого боку. Вон десь там я.
І вот, от ти де, оце ти.
Все. Та, до мене.
Я за тобою біжу, біжу. Не бійся. Стасік з тобою.
Я буду челіків штовхати. Тормози. Нас двох можуть вбити?
Ну, на green light, red light, це неможливо, можу сказати. Дуже багато челів зараз розстріляли. Все, обертайся. О, нарешті. Я піду е, заберу там спінроли.
Я буду челіків відштовхувати.
О, знаєте, отут є е, такий спінрол. А, я це вже.
О, там реально є спінрол, але я, напевно, його не зможу забрати.
Ну, він... Так. Я його забирав. Я його вже забирав. Ну, знаєте, тут е, можна е, взяти спінрол.
А він якого левела?
Ну, ну, з п'ятого левелу.
А, в мене нема, напевно.
Тебе третій level.
А, точно.
Знаєте, можна його забрати, то якщо ви граєте в інк гейм, то забирайте. Ну, це всі знають вже, я, я так знаю. Як я знаю, то вже це всі знають.
Хочу когось штовхнути.
Мене хтось вдарив. О! Все, я помру зараз. Мене дуже жорстко почав атакувати. Я, я помер.
Ні, ні, ти прийшов.
А ні, я живий. Мене виштовхнули.
Ні!
У мене дуже мало хп. Будь ласка, не штовхай.
Да лишилося.
Тримай мене, просто тримай мене весь час, тримай.
Біжи! Біжи! Я тебе за дерево заведу, я тебе за дерево заведу.
Просто не, не відпускай мене, тримай мене.
Знаєте, ви, ви би бачили, якщо би ви бачили його екран, то це би було файно.
Мене ви- викидають.
Ти що був за Fly me to the moon? Let me play among the stars. Тебе його схопили і викинули. Но він все одно вижив.
Все, фуф. Я пережив це. А на всіх інших так не агрились.
Так. Ну,
Тільки це через зеленого челіка. А чого?
я сам не знаю, ну, походу тут всі за джентлом.
Очки, треба відійти від ліфта, быстро.
Відходь від ліфта, бо тебе зараз ой, перше розкрутять, а потім штовхнуть. Я їх знаю, макаки просто.
Я типа відштовхнув тільки що.
Там чела тільки що хотіла розстріляти.
І що це? Скіпаємо, скіпаємо.
Skip, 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 skip!
А що ж вже нікого не розстрілюють?
О! Я нічого не нажав кнопку Деша. Пропускай, пропускай. А я вже пропустив був. Я, я б хотів штовхнути, але я перепутав кнопку. Я не нажав на один, а я нажав на кнопку там, де типу dash.
Я підкинув типа, я підкинув типа туди.
Мене що сюди не закинули? І ой-ой-ой, у нас прям жорстко, прям дуже тут жорстко.
Все, вже можна в ліфт?
Так? Вже давно можна було в ліфт.
Все, фух. Вона вже майже все відрегенила хп. О, тут якийсь йо, йо, блин, ти можеш помочь.
Ну так.
Якісь росіяни, напевно.
Ну та тут. Ні, це в мене перекладач.
Ти куди йдеш? Посередину? Ти всередину йдеш?
Та, ну, та, ну це можна рандомно, як йти. Ти і так туди сам прийдеш.
А ну, а ну-ка, я хочу з тобою сфоткатись.
Окей, я сфоткаюсь. Ну, треба.
Ой, мене відштовхнули.
Я буду чекати, поки ти сфоткаєшся.
Мене, мене відштовхують якісь боби.
Відштовхни їх.
О!
Так, це ти. <laughs> Я з ним сфоткався.
Мені зараз фотку маєш висвітити, чи ні?
Ну, вона десь там вже збереглась.
Ти точно чуєш це це ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту.
Та, це така музика, коротше. Ту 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 ту.
Ту. О, привіт.
Здорово! <laughs>
Е, все, бунт, бунт.
А! Тут дуже багато зелених абобів. Тут тих бобів дуже багато.
Ого, що одной? Чи це якийсь такий клас, що гранати може підкидувати?
А, ну це типа клас, який може кидати гранати, коротше.
Так, я зберегу свій пуш. Чи він відрегениться сам по собі?
Та його потім.
Пісочні соти.
Він сам, коротше, цей. Сам відрегениться, коротше.
Ну, пройде тут не треба. Хіба що його ж можна цей штовхати інших ігроків, так?
Так, ми.
І що в мене?
Страшно, як сильно. Йому.
Зонтик!
Йому зонтик, мені круг. Що мені там? Я вже я не побачу. Круг, круг. Це добре. Леге... Легенько вирізай. Коли там пише там вже щось зверху, що у тебе останній шанс, що типу там щось один, то легенько вирізати починай. Якщо дасть мені телефон, я вже сто раз вирізав. Давай мені телефон, я тобі виріжу.
У мене останній шанс, напевно.
Це не останній шанс. Не бійся.
Все?
Я йому вирізав. Тут чел зламав Моналізу.
Дякую! Реально?
Та во, бачиш, через тяжи від Моналізи.
А реально.
А тут чоловічок ще є.
До речі, можна тих, хто малює, можна і штовхати вроді.
Ня.
І вони тоді це помруть.
Ня, це не працює. Тут бандаж тільки що був. О, що сталося?
Ти не...
Я, я почав стрибати і це, і мене. І я сальтуху зробив.
Я, я знайшов червону карточку.
Червону?
Да.
Покажи.
О, типа вон бандаж є.
Типа, та ти нього не зможеш його відібрати. І давай я ще допоможу, а бляха, ні.
Давай його доб'ємо.
Ха!
Він бро такий бро.
Бжу!
Ми можемо його таким чином добити? Тут джандал є.
Ня. Ну, ігроком сто двадцять, то він може хоч.
Отут цей, коротше, дивись.
О, ні, Мона Ліза.
Мона Ліза.
У нього ще є тридцять секунд, він може взламає просто. Ай!
Мене штовхнули.
Мене розкрутило, мене розкрутило і мене були штовхнули, але мене розкрутило. Ай! Ну вони всі чи- е, е, цей штовхають челів ті около Моналізи, вони, їм інтересно просто. У нього, у нього, у нього ще є е, е, два шанси.
Я зараз зайду всередину і...
Якщо він зламає ці два шанси, то він просрає.
І вони всі ламають, коротше. Зараз я, я просто хочу всіх розкрутити зараз.
Ай.
Всі зараз туди підійдуть.
Та йой. І зараз. Ой-ой, там. Е...
Це мене так.
Ні, він проіграв, він проіграв.
Мене теж вдарило.
Ну, тебе не вб'ють.
Мене просто шотнуло так. Із-за патрона. Я можу його штовхнути? Він на мене цілиться. Бляха.
Ні, він тебе не вб'є, не бійся.
Да, він може в мене попасти тільки.
Та, ну ті, ну, може один раз попасти, але він тобі нічого не зробить. Нічка. Хто любить нічку, я буду битися.
Бере, я беру вилку. Я беру вилку.
Хоч... Я хочу зараз зробити fly me to the moon. Let me play.
А що дає бутилка?
Тікай, тікай, тікай!
Я не можу.
<laughs> Ти просто побіг фронтмена, і вони в тебе не могли попасти, маєш ноги вже болять. Ну, все одно ліпше трохи відійти.
Це все моя кров?
Так?
Он там біля фонтана.
Та.
Ой, мені ж трохи недобре. Що дає бутилка?
А, ну вона просто для е, захисту створена.
А я не можу, тут всі толкаються, я нічого взяти не можу.
Ну та, ну поки що ще не можна було взяти. А зараз вже можна.
Ай, думаю, що.
Я легенько прям пробую підійти, так, щоб не прийняли.
А всі відштовхують, поняв? Треба їх теж відштовхнути буде. Ай.
Блях, муха. Ой-ой-ой, я думаю, це буде.
Чуєте? Я, якщо ви бачите когось із нас на серваках, то можете нам до нас підходити говорити, в принципі. На серваках якихось. Все, мені дають, в мене почалась катсцена. Якщо ви бачите нас на якихось серваках, то, в принципі, можете. Мені бандаж передали!
О, фартануло.
А що мене.
У мене колись був медик, но я, ну, я його.
Тут ті похилися просто, оцей.
А нащо?
З нього зелені частиці такі пішли. О, ні.
Плюсики, коротше, пішли. Я чела вже лупашу.
А що, camp треба нажимати? Да.
Ауч, мене вдарили сильно.
Мене теж. А fork?
Тікай, тікай.
Чи?
А ти fork треба, fork. Ти взяв кімбап і тепер ти почав їсти, коротше. Це твоя хілка, кімбап. О, я чуть тебе не вдарив, я просто.
Я в туалет біжу.
Лококок, бляха!
На мене, на мене якийсь охотиться.
На мене якийсь Макс охотився тільки що.
А я його хотів шотнути. Бляха, я зараз помру. Бандаж. Я похилився бандажем, я зараз помру. Я зараз помру.
О, я зараз помру! Я теж.
Я помер. Я помер. Я помер.
Я ні, я ще живий, я ще живий.
А мене можуть хілити?
Ні.
Блін, а в мене ж був бандаж.
А ти, а стоп! Тебе, ти можеш взяти е, revive. А, я, я помер. Ні, не бери.
Я взяв.
Коротше, він взяв вже. Мгм. Ну, вже тебе можуть ще раз вбити, але нічого.
Але дивись, короче, включи камеру за мною.
Я тебе ще знайду.
Ай, на мене якийсь Макс.
Оце ти.
До речі, форк деколи допомагає, просто щоб втекти. А, я зараз помру знов. Стасік протоп вот він. Все, я зараз помру. Та я знов помер.
Я, ну, чого по інкгейму у нас такі прям короткі відео?
Дивіться, давайте ми зараз відродимось і покажемо вам ще одну частину.
Ну, не зараз. Коротше, е, третю частину чекайте, бля. Нас.
А тут майже всі помирали, тут четверо людей лишилось. Чи п'ятеро.
А, я, ну, дев'ятнадцять. Ну, все, всім па-па. З вами був Стас, Макс і все, всім па-па.
І все.